Римлян 7:6. Та зараз ми звільнились від закону, померли для закону разом з Христом. В'язнем якого ми були, ми були в'язнями закону. Ми вмерли для нього. Тому і служимо Господу Богу нашому в новому житті. Якому новому житті? Та в тому, що дано нам. Ми нове творіння, народжені згори. У нас є Дух Христів, Дух Святий. А Адамів дух пішов геть. Все. Я живу вірою. Я вірою живу. В що? А в те, що звершив Ісус Христос. Те, що сказав Ісус Христос. І що навчав. Я живу по вірі. Тому і люблю Господа нашого. Тому що розумію, якою ж ціною я куплений. Наскільки Він полюбив мене, коли я ще був грішним. Він забрав всі гріхи, і минулі, і сьогоднішні, і навіть майбутні. Скільки б їх не було в дітей Божих, Він відповів за все і сказав: я ніколи не згадаю вам гріха. Це є перемогою для мого життя, справді не жити законом. І в той же час ненавидіти гріх. Я так його ненавиджу. Я бачу гріх, як твориться в світі. Світ лежить в гріху, і це теж нам відомо. І Христос прийшов, щоб виявити правдою гріх. Гріх духовний – те, що ви не вірите в Євангелію, ви не вірите Христу. А хто займається і думає, що закон йому допоможе, хто займається виконанням закону і думає, що закон йому допоможе, ти робиш велику помилку. Ти практично виступаєш проти благодаті Господа нашого Ісуса Христа, проти того, що Він звершив і що дається благодать в нашому житті. Ти наступаєш на Христа, розбиваючи Його, чуєте? Розбиваючи Його хрест Христа. Да, це так. Живіть по вірі. Хай вона стане перемогою для вашого життя, для нового життя з Богом в Його царстві. Адже ж Царство Боже і на землі. Це гарантія, що ти будеш жити в перемозі. Це гарантія, що те, що звершив Христос і передав нам, а Він сказав, будете робити те, що я, і ще більше зробите. Ви отримаєте це. Заспокойте свої серця, якщо щось не виходить. Це процес. На це потрібно час, щоб утвердитися у вірі, стати справді Христовим Божим Сином. Але це гарантія, що ти будеш в благословінні, це гарантія, що прокляття буде твоє прибите на хресті, бідність твоя, та й твої гріхи. А навіщо, якщо гріхів нема? І тобі Бог каже, я не згадаю, навіщо тобі цей закон? Краще пізнай силу крові Ісуса, свідоцтво, що Ісус Христос пішов заради тебе, що Він і сьогодні кличе кожного, хто слухає нас, прийди, примирися з Богом. Ми служимо Господу Богу нашому в новому житті, яким править Дух Святий, а не в старому, що трималося писаних канонів. Багато сьогодні будуть доказувати, що живуть згідно закону Мойсея. Закону взагалі-то даному Богом, але вони не можуть зрозуміти і не зрозуміють.
що приніс Христос і що даровано нам через Ісуса Христа. Цього не змогли зрозуміти первосвященники, фарисеї в той час. Сьогодні ті, хто намагається церквам нав'язати закон Божий, вони теж не розуміють жертви Христової. Вони знають, вони навіть святкують, вони викрикують «Христос воскрес». Та чи Він справді для них Христос, Спаситель, заступник, єдиний, чуєте, єдиний, іншого немає. І спастись по-іншому неможливо, якщо не повірити в те, що сказав Ісус Христос. Закон для них став невидимим і страшним ідолом, при тому, що вони не бачать цього. Тому він невидимий, він наче ж з Біблії, та, з Біблії. Але Господь приносить нам новий заповіт, заповіт віри. Все буде через віру. Тому через закон Мойсея ви не зможете отримати ніякої перемоги. В цьому законі є лише одне откровення про гріх і про покарання. Дивлячись на тих, хто далі приймає жити по закону, вони насміхаються над благодаттю, але хочуть її заслужити. Це неможливо. Так постановив Бог. Благодать – це дар і благодать поза законом.